Майже 470 роботодавців області отримали грошову компенсацію за працевлаштування переселенців. Загалом підприємцям виплатили 14 мільйонів гривень. За урядовою програмою роботодавець має право на відшкодування від держави за кожного працевлаштованого переселенця по 6,5 тисяч гривень впродовж 2 місяців.
Вже декілька сотень підприємців регіону скористалися державною програмою компенсації. За час війни вони працевлаштували понад 1,5 тисячі переселенців. За кожного отримали компенсацію.
Аби отримати кошти, підприємець має укласти трудовий контракт з внутрішньо переміщеною особою, а ще зареєструвати дані про неї на порталі «Дія». Через 5 днів роботодавцю необхідно подати заявку на отримання компенсації, до неї додати необхідні документи. Загалом в Україні держава вже відшкодувала підприємцям 122 мільйони гривень. Вони взяли на роботу понад 11 тисяч переселенців.